Коньяк Аджарі. Моя винагорода.
Китай хоче посунути НАТО в Чорному морі. Про це пише керівник Центру протидії дезінформації при РНБО Коваленко. І додає, що Грузія вже передала будівництво стратегічного порту Анкалія китайським компаніям, виключивши Сполучені Штати Америки з цього проєкту. Пекін інвестує сотні мільйонів доларів і отримує майже половину акцій. І це не просто про інфраструктуру, це геополітичний важіль, тому що всього за 30 кілометрів російська військова база в Очамчирі. Анкалія – не поодинокий кейс, як пише Коваленко, тому що Китай вже присутній у Поті, заходить у Батумі, просуває проєкти у Вірменії та контролює логістику Абхазії. Грузинський уряд дедалі активніше інтегрується в китайську модель управління з Huawei в інфраструктурі, з антиіноземними законами та іншим. Коваленко також додає, що стратегія Сі Цзіньпіня зараз проста – витіснити НАТО зі східної частини Чорного моря та звести альтернативний маршрут до Європи, але без участі Росії і Туреччини. І, звісно, розширити військово-логістичну мережу КНР під виглядом цивільних об'єктів. Китайська експансія на Чорноморському напрямку – це сигнал для Альянсу. Пекін уже не лише в Тихому океані. І от коли порт Анкалія запрацює в повному обсязі, Китай отримає більший доступ до Європи напряму, минаючи Арктику і Ukrayina. Тож далі про всі події, які відбуваються зараз за кордоном, але які мають вплив на війну в Україні і на все те, що відбувається в Україні, будемо говорити з експертом. Це Іван Ступак, екс-співробітник СБУ. Вже бачу на зв'язку зі студією. Пане Іване, слава Україні!
Вітаю, радий бачити. Дякую за запрошення. Героям слава.
Дякую вам, що долучаєтеся до прямого етеру і розпочинаєте новий інформаційний день разом з 24 каналом і з усіма нашими глядачами. І от давайте одразу, мабуть, із того, про що я щойно розповідала, тому що сьогодні з'явилася інформація. От керівник Центру протидії дезінформації при РНБО Коваленко опублікував цікавий матеріал. Він пише, що Китай хоче посунути НАТО в Чорному морі. Грузія передала будівництво стратегічного порту Анкалія китайським компаніям, при цьому виключивши Сполучені Штати з проєкту. Натомість Сполучені Штати Америки починають перемовини, важливі перемовини, перемовини про ядерну зброю, про ядерне стримування з Тегераном. Тож давайте трохи про це. От як ви зараз аналізуєте все те, що відбувається?
Дивіться, з приводу китайських компаній, це взагалі не новина в Китайській Федерації. Бачите, от постійно говоримо Російська Федерація, вже Китайська Федерація.
Ну, бо вони там десь...
Так, абсолютно вірно. Дивіться, в Китаї давно вже існують три величезні проекти, які працюють на благо Китаю. Перше, це загальновідома історія: один пояс, один шлях.
Угу.
І ось ця історія про порт, який придбали китайські інвестори, це вкладається в цю концепцію. Багато хто вважає, ну, один пояс, один шлях, це що? Ну, це якась там дорога, вона йде там десь умовно з Пекіну через в Російську Федерацію там, чи Казахстан, потім туди в Європу. Ось це воно. Ні, це набагато ширше. Коли китайські компанії, вони, ну, китайський уряд фінансує різноманітні інфраструктурні проекти в різних країнах світу, наприклад, там в Пакистані багато, в Малайзії, дає гроші. Потім країна не може ці кошти повернути, і потім Китай забирає цей проект інфраструктурний, який вони профінансували, за борги собі. От така, в принципі, стратегія у цього один пояс, один шлях. Тому я припускаю, що тут дійсно може бути аналогічна історія. Тобто це спроба такої експансії шляхової. Тобто шлях – це дороги, це порти, це будь-які канали, які Китаю цікаві, намагаються їх придбати, ну, скажімо так, різні шляхи є, але придбати. Другий проект, про який ми обов'язково в цій конструкції повинні сказати, це називається військово-цивільна ініціатива. Це коли військові та цивільні по всьому світу, маю на увазі китайські, працюють на благо Китаю. Коли якщо десь умовно, десь на Манхеттені якийсь китайський громадянин отримав доступ до якихось там технологій, якийсь, не знаю, якийсь чіп у нього попав до рук йому, він обов'язково повинен передати його китайському уряду, і вони далі його вже там скопіюють, зроблять зворотній інженіринг, розберуть вздовж і поперек, відтворять своїми засобами і будуть на цьому заробляти гроші. Це так дуже примітивно. І третє, це зроблено в Китаї 2025. Тобто це проект, це така програма, в рамках якої залучаються іноземні <clears throat> фахівці, технології, їх там агітують привозити до Китаю, вони в Китаї починають працювати, цим фахівцям платять шалені гроші. Китай весь цей час підглядає, як воно працює, що за чим робиться, який інгредієнт перший, який другий, який третій, яка послідовність, який час витримки. А потім, коли завершить час контракту, вони женуть геть цих західних фахівців і починають працювати на власний добробут, самі створюють всі ці ресурси, які скопіювали тільки що у західних компаній, підгледіли і так далі. Тобто це для розуміння того, що робить Китай. Це не просто один проект, це декілька проєктів, загальна мета яких отримати перевагу над західним світом на там горизонті там 20 років.
Угу.